Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає практична психологиня Херсонського навчально-виховного комплексу номер 15 Волович Олеся Русланівна. І тема нашого сьогоднішнього уроку – техніка арт-терапії для усвідомлення емоцій. Матеріали, які нам сьогодні знадобляться, це кольорові олівці та папір А4. І ми продовжуємо наш урок. Перше, що ми з вами зробимо, це ми налаштуємось на роботу. Для цього нам потрібно трішечки подихати. А то дихати ми будемо не просто, дихати ми будемо по квадрату. Це дуже класна і цікава техніка, яка допомагає сконцентруватися, стабілізуватися, заспокоїтися і налаштуватися на роботу. Зараз, будь ласка, заплющте очі і подумки намалюйте квадрат. Сконцентруйтесь на правому куті фігури і на рахунок 1, 2, 3, 4 зробіть глибокий вдих. Далі перейдіть до лівого кута квадрата і на рахунок 1, 2, 3, 4 затримайте дихання. А потім перейдіть до лівого нижнього кута і на рахунок 1, 2, 3, 4 видихніть. Відтак перейдіть до правого нижнього кута і знову повторіть вдих, затримка дихання, видих. Щоб вам було легше, ви можете слухати мої команди. І так, ми готові. Вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. І видихаємо. 1, 2, 3, 4. Знову повільно вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. І видихаємо. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Тепер рахуйте до 4 про себе, а я буду тільки давати команди і дихати разом з вами. І так, продовжуємо. Вдихаємо, затримали, видихаємо. Не забуваємо рахувати. Вдихаємо, затримали, видихаємо.
Вдихаємо, затримали, видихаємо. І останній раз вдихаємо, затримали і видихаємо. Молодці! І так, тепер, будь ласка, візьміть аркуш паперу і умовно розділіть його на 4 частини. Тобто ми проводимо горизонтальну лінію і вертикальну лінію, і в нас виходить 4 прямокутника. У кожній частині цього листа, в кожній частині прямокутника ми будемо з вами малювати емоцію із цього списку, що ви бачите перед собою. Під час малювання спробуйте згадати час, коли ви переживали ту чи іншу емоцію. І відтворіть ці емоції за допомогою квітів, ліній, форм, будь-яких образів і асоціацій, які приходять до вас в порівнянні з цією емоцією. Ось, наприклад, перша наша емоція – це радість. Згадайте той час, коли ви відчували радість. З яким кольором у вас асоціюється радість? Від чого вам взагалі частіше за все буває радісно? Що вам приносить радість? Так? Ось, наприклад, що вам було легше, я хочу вам показати, що обрала я на своєму прикладі. Так? Наприклад, ось для мене радість – це сонечко. Так? Я обрала яскравий жовтий колір, і для мене ось радість така яскрава, жовта, тепла. Ось цей образ прийшов до мене. А що до вас прийде? Подумайте і намалюйте. Для цього, будь ласка, поставте відео на паузу, намалюйте образ, який у вас асоціюється з радістю, не забудьте обрати колір, який у вас асоціюється, і після того, як ви закінчите, продовжте перегляд. А ми з вами поступово продовжуємо і переходимо до наступної емоції, яка називається тривога. Тривожне відчуття. Згадайте, будь ласка, ситуацію або час, коли ви відчували тривогу. І спробуйте подумати, з яким кольором у вас асоціюється тривога і з яким образом тривога вона яка, тривога вона як, що.
Ось, наприклад, у мене тривога асоціюється як з клубком ниток. Так? Тобто вона так намотана, намотана, хаотично так намотана, дуже багато думок, які між собою переплітаються. Тобто тривога – це як ми більше себе накручуємо, так? Від чогось до чогось, щось може статися, буде якось погано, небезпечно чи ще щось. Тобто це якийсь хаос думок. Ось для мене це як клубок ниток. Для мене ось такий образ підходить. І колір я обрала чорний чомусь. Ну, це для мене особисто. А ви подумайте, що для вас, з чим у вас асоціюється тривога. І також хочу вам нагадати, що немає правильного чи неправильного способу зробити це. Кожен з нас відкриває емоції по-різному і немає ніяких правил їх зображення. Ось для мене, наприклад, тривога – це клубок ниток, а для вас це може бути взагалі щось інше. Це не значить, що в мене правильно, а у вас ні. У кожного по-своєму, у кожного по-різному. Також хочу вам розказати, що це відмінний спосіб зрозуміти і обдумати свої емоції. Використовуючи кольори різні, форми, лінії, це дуже безпечний спосіб почати ідентифікувати, вирізняти, розуміти і управляти своїми емоціями, коли ваші почуття складні, хаотичні і заплутані. І так, ви ставите відео на паузу, малюєте образ, який у вас асоціюється з тривогою, і після цього продовжуєте перегляд. Добре, ми вже намалювали дві асоціації з радістю та тривогою, і далі ми переходимо до асоціації суму. Згадайте, будь ласка, коли вам було сумно. З чим ви можете порівняти ось це відчуття? Воно яке всередині вас? Воно як що? Так? Обираємо колір і малюємо образ. Ось я хочу з вами поділитися, що в мене було, з чим у мене асоціюється сум. Я обрала такий блакитно-сірий колір, сумний такий для мене він. І ось що я намалювала. Я намалювала квітку, яка так наче, знаєте, без сонечка зав'ядає, тобто їй сум. Вона зав'ядає, дивиться вниз. Ось для мене сум ось такий. Аж який сум для вас? Для цього, будь ласка, ставте відео на паузу, малюйте і після того, як ви закінчите, продовжте перегляд.
Добре, і ми переходимо до останньої нашої емоції – злість. Емоції можуть стати проблемою, коли ми не знаємо, як з ними впоратися. Ми можемо їх придушувати або ми можемо взагалі не висловлювати їх. Однак емоції мають дуже велике значення для людини. І зараз ми будемо з вами працювати сьогодні з останньою емоцією – злість. Будь ласка, згадайте ситуацію, коли ви відчували злість, як ви її відчували, і з чим ви можете її порівняти, так? З яким образом, який образ ви можете підібрати до цього. Ось для мене, наприклад, знову ж таки, ми обираємо колір і малюємо образ. Для мене, наприклад, злість асоціюється з червоним кольором. А образ, який я обрала, це чайник. Чайник, який червоний вже нагрітий до такої сили, що він аж почервонів, і з нього йде пар. От дуже сильний пар такий, як наче він закипає, википає вже, і кришка там якось так стрибає і википає ось цей пар йде. Для мене асоціація така. А яка асоціація для вас? Що ви можете асоціювати зі злостю, яку ви відчуваєте? І знову ж таки хочу вам нагадати, що немає правильного чи неправильного. Ми повинні зазирнути всередину себе, подумати і відзнайти той образ, з яким ми можемо ідентифікувати цю злість. Він у кожного із нас свій, у кожного він із нас може бути різним. І так, будь ласка, ставте відео на паузу, малюйте і після того, як ви завершите, продовжте перегляд. Після того, як ми закінчили з вами малювати, ми зараз візьмемо в руки ручку і поміркуємо з вами про процес створення зображень своїх емоцій. А що саме будемо робити, я зараз поясню. Нам потрібно буде записати відповіді на деякі запитання. Наскільки кожна емоція відрізняється від інших? Давайте подивимось з вами уважно. Радість, тривога, сум і злість. Підпишіть, будь ласка, на своєму малюнку кожну з цих емоцій, щоб ви розуміли, де яка емоція, не забулися. Подивіться на свій малюнок і подумайте, яка із цих емоцій відрізняється від інших. Яка? Радість, тривога, сум і злість.
Мені здається, що тут одна із цих чотирьох емоцій дуже сильно відрізняється від інших, тому що одна із них позитивна, приємна, вона дарує нам приємні почуття, так? А інші три, вони негативні, вони дарують нам неприємні відчуття, так? Яка ж це може бути емоція, як ви гадаєте? Я думаю, ви вже здогадалися, що емоція, яка відрізняється від інших, це радість. Коли ми радіємо, ми відчуваємо піднесення, ми приємні відчуття відчуваємо, так? А коли тривогу, чи сум, чи злість, то це неприємні, тяжкі відчуття. Я хочу наголосити на тому, що всі ці емоції, всі ці почуття є нормальними. Це не значить, що ми маємо тільки позитивні відчуття відчувати, так? Не тільки, що ми повинні радіти і все. Ні. Ми люди, і ми відчуваємо дуже багато різних емоцій, особливо зараз, в такий ненормальний час, абсолютно всі емоції, які ми відчуваємо, є нормальні. Це нормальні реакції на ненормальні ситуації. Тобто зараз нормально тривожитись, зараз нормально злитись і зараз нормально сумувати. Так само, як і нормально радіти. Але що головне? Головне те, щоб ми розуміли, що з нами відбувається зараз. Для цього ми і працюємо з нашими емоціями, щоб ми їх ідентифікували, розуміли, що ми відчуваємо, чи ми зараз нам сумно, чи ми зараз злимося, що з нами взагалі відбувається, що з цим потрібно робити. Ось, і для цього нам потрібно підібрати описові сенсорні слова, що підходять до наших зображень. Наприклад, сенсорні слова розумний, блискучий, холодний, їдкий. Сенсорні слова, вони є описовими, вони описують, як ми відчуваємо світ, як ми відчуваємо запах, як ми бачимо, як ми чуємо, як ми відчуваємо або пробуємо щось на смак. Ось, щоб вам було легше, я покажу на своєму прикладі. Ось перша емоція – радість, так? В мене асоціюється радість із сонечком. Ось я зараз дивлюсь на сонечко і описую, яке воно описове, воно тепле і яскраве. Ось це і є ті сенсорні описові слова, які описують мій малюнок. Моє сонечко тепле і яскраве. А ви дивитесь зараз на свій малюнок радості і описуєте. Якщо, наприклад, це морозиво, наприклад, ви пишете, яке воно. Воно різнокольорове і смачне, або воно холодне і солодке. Яке воно? Зрозуміли?
Наступна емоція – тривожність. Ось у мене тривожність – це як клубок ниток, такий намотаний хаотично. Для мене описові слова – це тривожність, вона хаотична і небезпечна. Тобто, якщо дуже сильно, сильно наматувати, наматувати цей клубок, можна дуже сильно заплутатися в цих нитках, в цих думках, так, і провалитися кудись, не розплутати потім. Тобто для мене вона хаотична і небезпечна. А яка вона для вас, ваша тривога? Теж подумайте. Для цього, будь ласка, натисніть відео на паузу, опишіть, будь ласка, радість і тривогу описовими сенсорними словами. Після того, як ви це зробите, продовжте перегляд. Якщо вам складно, у вас не виходить, то попросіть допомоги ваших батьків, щоб вони вам допомогли підібрати описові слова до вашого малюнку. Це потрібно зробити обов'язково. Добре, а ми продовжуємо далі. Наступна емоція – це сум. Ось у мене була така сіра квітка, яка дивиться вниз, наче як морози якісь вдарили, ось вона і засумувала. Так? От я ж дивлюсь на цей малюнок, і описові слова, які для нього я підбираю, сум який? Сірий і холодний. Для мене ось такі описові, тобто сірий і холодний. А ви підбираєте вже під свій сум. Можливо, вам підійдуть ті слова, які обрала я, можливо, слова будуть якісь інші описові, дивлячись від того, що ви намалювали. Знову ж таки, якщо вам складно, у вас не виходить, попросіть допомоги своїх батьків. Вони вам допоможуть підібрати ці слова. І наступна емоція, остання емоція – злість. Подивіться на свій малюнок і як ви можете його описати. Який він, злість, яка вона? Для мене злість пекуча, тому що, знаєте, чайник дуже гарячий, коли накипає, коли нагрівається, так? Тобто вона може дуже сильно опекти пальці. Тобто для мене ось злість, вона пекуча і яка ще жорстока, так? Тому що вона всередині неї дуже небезпечна гаряча вода, вона жорстока ця вода. Ось для мене такі описові слова. А ви подумайте, які описові слова є для вас, яким словом ви можете описати свою злість.
Після того, як ви описали усі ваші емоції сенсорними словами, подумайте, які ще почуття ви би хотіли намалювати. Якщо у вас є ще якесь бажання намалювати якесь почуття, якусь емоцію, то, будь ласка, зробіть це зараз. Знову ж таки, згадайте той час, коли ви відчували цю емоцію, підберіть колір, який у вас асоціюється з цією емоцією, і образ. І після цього підберіть сенсорні слова, описові слова, які описують ваш малюнок. Так, ну, в принципі, наше заняття підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд, дякую всім, що працювали сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво. Наступне заняття буде також про емоції, тому обов'язково заходьте і дивіться. До побачення! На все добре!